Колишнього нардепа Киву ліквідували. Чи отримає Україна допомогу від США? Та як Угорщина намагається протистояти вступу України до ЄС? Дивіться далі у випуску «Несеться». Екс-нардепа від О П З Ж Іллю Киву ліквідували зі стрілецької зброї. Це спецоперація С Б У, повідомили Суспільному джерела. Його тіло, ймовірно, виявили в Підмосков'ї, повідомляють російські РІА Новості з посиланням на екстрені служби. Наразі це єдине повідомлення від російських джерел. Нагадаю, Ілля Кива перебуває у міжнародному розшуку за державну зраду і посягання на територіальну цілісність України. У двадцять другому році, ще до початку повномасштабної війни, Кива виїхав до Іспанії, а далі перебував в Росії та відвідував ефіри провладного російського Першого каналу. Після початку повномасштабного вторгнення з-за кордону заявив, що українському народу потрібне звільнення, а українці, білоруси, росіяни – це один народ. До слова, останній пост Киви в Телеграмі опублікований зранку, і він про смерть Зеленського.
Так, можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
В найближчі тижні має вирішитися доля пакету допомоги для України від США. Вчора у Конгресі відбувся закритий брифінг, де якраз обговорювали голосування за фінансування для нашої країни. Нагадаю, раніше Байден просив затвердити допомогу для України, включивши у запит також й Ізраїль. Тоді обіцяна Україні сума складала шістдесят один мільярд доларів. Втім, наразі тривають суперечки, саме у якому форматі винесуть на голосування законопроєкт з грошима для України. Частина демократів вимагають голосувати за усе пакетом фінансування допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню разом з посиленням охорони кордону США з Мексикою. Натомість республіканці закликають розглядати кожен законопроєкт окремо, а допомогу Україні поєднати із питаннями кордону США та посиленням міграційного законодавства, пише «Голос Америки». Журналістка видання поспілкувалася з кількома конгресменами. Більшість із них сказали, що, включивши Україну до пакета з південним кордоном, республіканці тиснуть на Байдена. Так хочуть змусити його адміністрацію подбати про міграційне питання. На закритому брифінгу у Сенаті планувався і виступ президента Зеленського. Він мав через відеозв'язок розповісти про стан війни та необхідність допомоги. Утім, нібито в останню хвилину виступ скасували, пише видання The Guardian з посиланням на лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Це нічого не означає, коментувала ситуацію пані посолка України в США Маркарова. Тим більше, що українська делегація працює зараз в США та зустрілася із спікером Палати представників республіканцем Майком Джонсоном, де обговорила пакет підтримки України, розказала Маркарова в коментарі Суспільному. Міністр оборони Умєров каже, обговорили, що саме зараз потрібно українським воїнам на передовій, а це посилення П П О, дрони, засоби радіоелектронної боротьби, артилерія, боєприпаси та перевага в повітрі, тобто літаки.
За словами Маркарової, все ж є підстави для стриманого оптимізму. Пакет допомоги, що включає і військову, і бюджетну, і гуманітарну допомогу, вже на розгляді. Збройне питання вже не таке суперечливе і має двопартійну підтримку. Але досі ще обговорюють, чи треба Україні така велика бюджетна допомога.
На сьогоднішній день позитивно, і цей текст, який ми побачили в Сенаті, позитивно те, що всі ці цифри не тільки не зменшені, але й навіть деякі з них збільшені в пропозиції. З негативного, якщо можна так сказати, хоча воно для нас не негативне, це те, що цей законопроект не включає узгоджену позицію по кордону.
Маркарова також пояснила, що найгарячіша зараз тема дискусій – питання, що стосуються внутрішніх аспектів міграційної політики США та посилення кордону з Мексикою. Адже це питання теж хочуть розглянути разом із допомогою Україні та Ізраїлю. Утім, ресурси, які США раніше виділили для безпекової допомоги Україні, майже вичерпані, сказав на брифінгу речник Держдепу Меттью Міллер. Він заявив, що Конгрес має діяти та ухвалити фінансування. Ці ж меседжі повторював і радник Білого дому з національної безпеки.
I believe that any member of Congress who does not support funding for Ukraine is voting for an outcome that will make it easier for Putin to prevail.
Я вважаю, що будь-який член Конгресу, який не підтримує фінансування для України, голосує за результат, який полегшить Путіну перемогу.
А пакет допомоги, де буде і зброя, нам дуже потрібен. Лише протягом минулої доби на фронті відбулося майже сотня бойових зіткнень, кажуть в Генштабі. Утім, й президент США Байден не сумнівається, що допомога для України все ж буде.
Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля. Це суперечить інтересам США, це суперечить інтересам світу. Це просто неправильно. І ми отримаємо її. Ми отримаємо цю допомогу.
Тож очікуємо рішень, адже часу лишилося дійсно обмаль. І не можу не звернути увагу на останні дії та заяви від керівництва Угорщини. Там партія Фідес на чолі з прем'єром Орбаном сьогодні внесла до парламенту резолюцію із закликом не підтримувати початок переговорів про вступ України до Є С, пише Reuters. Як відомо, в середині грудня в Брюсселі відбудеться засідання Європейської ради глав держав і урядів. Обговорюватимуть погодження початку переговорів з Україною про членство. І от Угорщина тепер всіляко намагається цьому протистояти. Орбан вже встиг написати листа президенту Європейської ради Шарлю Мішелю. У зверненні закликав не виносити питання переговорів з Україною на обговорення саміту. Він вважає, що спочатку Є С повинен підписати з Україною угоду про стратегічне партнерство. Мовляв, спочатку треба оцінити наслідки для Євросоюзу від членства України. Шарль Мішель зустрівся з Орбаном минулого тижня. Утім, очевидно, від плану зірвати саміт лідерів Є С Угорщина не відмовилася. Тому президент Європейської ради вимушений скоротити свій візит до Пекіна та вирішувати загострення, пише Політіко.
Нам у коментарі прес-секретар Мішеля Юра Куськевич сказав, що він скоротив поїздку, аби продовжити підготовку до саміту Є С. Інформацію про погрози Орбана він не прокоментував. Тепер компромісів із Орбаном спробує пошукати президент Франції Макрон. Він запросив угорського прем'єра до себе наприкінці тижня, і про це Суспільному сказало джерело у дипломатичних колах Є С. Чи зможуть вони вплинути на Орбана та як будуть розвиватися події далі, інформуватимемо вас в наступних випусках. І є трохи додаткової інформації про нещодавній випадок розстрілу українських військових росіянами. Поки офіційно бійців сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону вважають зниклими безвісти. Таку інформацію маємо від джерел в Зе Ес У, поки є тільки припущення, хто саме з військових загинув. Зараз в Зе Ес У думають, як забрати тіла та ідентифікувати військових. Також відомо, що в цьому секторі працювали бійці й інших батальйонів. Джерела в Зе Ес У також підтвердили, що тоді у чоловіків дійсно закінчилися боєприпаси, відступати не було куди, і їхнє рішення здатися в полон було правильним. Нагадаю, другого грудня аналітично-військовий портал Deep State оприлюднив відео з безпілотника. На ньому видно, як двоє українських військових виходять з бліндажа без зброї і з піднятими руками. Як тільки із окопу вийшов другий, окупанти розстріляли обох. З російським прапором в небі та вздовж маршрута кортеджа, в якому їхав Путін. Так сьогодні зустрічають російського диктатора в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там він зустрівся з лідером країни Мухаммедом Аль-Нахаяном. Передбачена в них була зустріч і віч на віч, а потім Путін летить до Саудівської Аравії. На жаль, обидві ці країни не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, він видав ордер на арешт Путіна, диктатора підозрюють в депортації українських дітей. Добре, хоч людиною року Путін не став. Сьогодні журнал «Тайм» опублікував переможця в цій номінації. Нею стала Тейлор Свіфт, обійшовши Путіна, короля Чарльза, Барбі та решту претендентів, про яких ми розповідали вчора. Журнал пояснює це її неймовірною популярністю. Ну, з цим складно посперечатися, враховуючи цифри. Цьогоріч співачка стала мільярдеркою, пише Bloomberg. Вона випередила усіх виконавців за рейтингом Spotify, отримавши лише від цієї платформи сто мільйонів доларів. На честь її приїзду підсвітили статую Ісуса Христа у Бразилії. А політики Таїланду, Угорщини та Чилі, як пише Тайм, благали розглянути їхні країни для концертів. Кожного разу, коли вона приїжджала з концертом в нове місце, відбувалися міні-економічні буми. У виданні зазначають, що Тейлор Свіфт досягнула висот як у культурній, так і комерційній сфері. Її культурний вплив на рівні з Елвісом Преслі, Майклом Джексоном та Мадонною. Як авторку пісень її порівняли з Бобом Діланом, Полом Маккартні та Джоні Мітчеллом. Також виконавиця часто потрапляла у новини і не тільки через касовість турів. Перед концертом Тейлор Свіфт у Ріо-де-Жанейро померла двадцятитрирічна відвідувачка.
Як писало бразильське видання, дівчина знепритомніла, потім у неї зупинилися дихання та серцебиття. На стадіоні, де мав проходити концерт Тейлор Свіфт, було дуже спекотно. Температура в місті того дня підвищилася. Співачка сказала, що спустошена горем. Я не буду довго зупинятися на цьому, як і на номінації. Лише нагадаю, що Тайм обирає людину, групу чи явище, які найбільше вплинули на заголовки новин протягом року. Торік премію отримали Володимир Зеленський та Дух України. І на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися до кінця, і чекаю на ваші коментарі під цим відео.